Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами Оксана. Сьогодні поговоримо про комплект встановлення шторки на радіатор трактора ю ем зет. Я покажу повний комплект по оригіналу і порівняю з китайською безпосередньо шторкою. Е, так, по-, почнемо з меншого. Е, кронштейн шторки з роликами зашплінтований, оригінальний блок керування шторкою. Оригінальний, тобто маю на увазі ще реально радянський, це зі складського зберігання заводу ю ем зет. Таке зараз сучасно не виготовляють. І на цей, е, блок рукоятка. Е, закрить, відкрить, тобто ці, до речі, ці позиції теж доволі дефіцитні. Вона не дешево вартує, але або хтось приспосаблює, як Кулібін щось сам робить, або платите гроші ось за цю пластикову штуку, тому що, тому що не виробляє і тому дорого. Так, безпосередньо сама шторка. А, матеріал, як, як раніше було у лакшері-салонах автомобілів радянських, я думаю, хто вже купував, той, е, знає. І ось матеріал на китайський. Е, ось безпосередньо я їх дві поряд покладу. Е, навіть можете побачити ось тут сам барабан, ну, на якому, е, шторка. Ось бачите, як зроблено тут і як тут. Метал, е, ну, не та якість металу безпосередньо, не та якість тканини. А зараз, е, що ми зробимо? Ми по-, як ми порівняємо? Я вам покажу на ваги. Ось радянська. один двадцять п'ять кілограмів. До речі, треба подивитись по каталогу реально, от скільки, скільки важить. І китайська. нуль вісімдесят п'ять. Тобто різниця в плані самого матеріалу і того краще. Як працює ця, я не знаю. Ну, як працює оригінал, думаю, сумніву бути не можу. Конструктора все, що, ну, тобто цей матеріал, це залізо, цю вагу, це закладено ще конструкторами, розробниками на заводі. Це вже просто плюс-мінус знято по розмірам і made in China. Але коли немає цієї, то беруть цю, ну, скажімо так, виходу немає. Я жодного разу не продавала такий варіант. Хто знає, хто користувався, якщо не складно, напишіть, поділіться своїм досвідом. Буду дуже вдячна. Всім гарного дня, до побачення.